Транспорт для тих, хто захищає Прикарпаття від загроз із повітря. Чотири пікапи для виконання бойових завдань передала Івано-Франківська громада зенітно-кулеметному батальйону. Тепер, каже командир підрозділу, з новими автівками військові зможуть швидше організуватися та ефективніше спрацювати, щоб збити ворожий шахед або іншу повітряну ціль ворога.
Один розрахунок складається з чотирьох осіб, на які встановлюється зенітна кулеметна установка, туди же БК, боєкомплект, також засоби спостереження, контролю повітряного простору, це планшети, радіостанції. Тобто це, як то кажуть, одна бойова одиниця, яка може рухатись, скажімо так, і швидко, і відповідно до своїх визначених завдань на напрямках, де, можливо, ну, з'являється противник, а також, скажімо так, на рубежах Франківщини.
Один з водіїв батальйону уважно вивчає панель управління нового авто. Віталій Воробець кермує автомобілем вже 30 років. Каже, ці пікапи зможуть витримати і навантаження, і погані дороги. Головне завдання для них – швидкість, щоби встигнути розгорнути озброєння та влучити по цілях.
Ця машина якраз для того і є, щоб вона могла в будь-яку точку виїхати і за найменш короткий час бути там, де потрібно, де їй буде призначено. Тому що реагувати треба буде миттєво.
Автівки купили за кошти місцевого бюджету. Керівництво зенітно-кулеметного батальйону офіційно звернулося до Франківської громади з листом-проханням про необхідність для підрозділу позашляховиків.
Закуплено за кошти місцевого бюджету, передається зенітному батальйону, який має посилити повітряну простір нашої громади, нашої області, для того, щоб збивати шахеди. Адже ми розуміємо, що ворог накопичив багато сьогодні зброї, і питання безпеки українського тилу є дуже важливо. Тому передаємо сьогодні зенітному батальйону. Дуже хороший підрозділ, хороші командири з бойовим досвідом. І я надіюся, що це забезпечить безпеку нашої громади.
Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.